Озеро Синевир – одне із семи природних чудес України. Вважається найкоштовнішим природним скарбом одноіменного національного природного парку і однією з візитних карток українських Карпат. Утворилося 10 тисяч років тому на висоті 989 метрів над рівнем моря. Середня площа озера 4-5 гектарів, середня глибина становить 8-10 метрів, максимальна 22 метри. Озеро інколи називають морським оком через малесенький острівець посередині водойми, подібний зіниці ока. На території Національного природного парку Синевир з 2011 року діє найбільший в Україні реабілітаційний центр бурих ведмедів, які зазнали травм через жорстоке поводження та утримання в неналежних умовах. Побудували реабілітаційний центр для бурих ведмедів саме в парку Синевир не випадково, адже ця територія за ландшафтними та кліматичними умовами відповідає природному середовищу їх існування. Вольєр розкинувся на 12 гектар лісу. У верхній його частині є 6 кліток та 2 секції для утримання груп та одиночних тварин різного віку та стану здоров'я. Є басейни і барлоги. У центрі мешкають понад 30 тварин. Ще одним привабливим для туристів місцем є селище міського типу Солотвино, найдавніші згадки про яке походять з 14 століття. Свою славу поселення здобуло завдяки покладам солі, яку люди почали видобувати ще у прадавні часи. Окрім цього, у Солотвині є кілька соляних озер. Вода в них настільки солона, що виштовхує людей на поверхню озера. Відвідувачі Солотвина можуть не лише розважитися цим кумедним природним явищем, а й відпочити із користю для здоров'я, адже перебування там сприяє подоланню астми та захворювань дихальних шляхів. Майже рівно посередині шляху між Мукачевим і Ужгородом лежить село із відповідною назвою Середнє. Найбільш притягальною силою для туристів володіє замок, точніше руїни замку, який за легендою збудували члени таємничого ордену тамплієрів. Зведена вежа протягом 11-13 століть. Вона являє собою характерну для Європи 12 століття могутню оборонну чотирикутну башту донжон заввишки 20 метрів та товщиною 2,6 метрів. Це був єдиний замок, що не стояв на важливому торговому шляху. Був не на горі, а на рівнині. Середнянський замок у плані був квадратним, з двома оборонними лініями. Донині залишилася тільки руїна центрального ядра. Ужанський національний природний парк створено в 1999 році. Природне багатство парку – унікальні букові, яворові та ялицеві праліси, джерела мінеральних вод, карстові печери і навіть місце падіння метеорита. У 2007 році букові праліси Ужанського національного природного парку включили в номінацію «Букові праліси Карпат» та оголосили світовою спадщиною ЮНЕСКО. На території парку виявлено майже 80 видів рослин і тварин, що входять до складу Червоної книги України.
На особливу увагу заслуговують південно-східнокарпатські ендемічні види, які зростають лише в південних і східних Карпатах і далі на захід не поширюються. На сьогоднішній день площа парку становить майже 40 тисяч гектар. Сьогодні парк є членом Європейської федерації природно-заповідних територій «Європарк» та єдиного в світі міжнародного біосферного резервату «Східні Карпати». Ялинський водоспад вважається найвищим гірським однокаскадним водоспадом українських Карпат. Розташований у масиві Рахівських гір, входить до складу Карпатського біосферного заповідника. Водоспад утворився в місці, де води потоку Ялин майже прамовисно стікають з високого скельного уступу. Його орієнтовна висота становить 26 метрів. Особливо мальовничий водоспад тоді, коли він повноводний навесні під час танення снігів або після злив.